Всім здорово, братва! З вами Макс, і це другий випуск товарів з temu, які ми не встигли розглянути на першому випуску. В першому випуску, як ви пам'ятаєте, у нас були більш такі товари для кухні, а зараз плюс-мінус такі будуть битові. Тож, всідайтесь позручніше, давайте прожимаємо лайкосики, давайте на цьому відосі також назбираємо мінімум 5000 лайків. І наступний відос по temu будуть з товарами для автомобіля. Я їх вже замовив, тож з вас тільки лайки, а з нас контент. Всім приємного перегляду, ми розпочинаємо. Братва, про всі коментарі ми дбаємо, всі їх читаємо і всі їх намагаємось до них прислуховуватись. Ви просили всі товари вам показувати, ще як вони виглядають запаковані. То, що ви писали, що ти показуєш вже розпакований товар, давай як він в упаковці, як ти його розпаковуєш, не питання. Коротше, і ще також писали за гостру локшину бульдак. Ми з вами домовлялися, що зробимо цей відос. Він також буде. Трішечки почекайте. Звичайні шкарпетки. Блін, ну, от знаєш, в чому мінус, що я зараз буду розпаковувати, і вам оцей, блін, шалуха, оцей шум буде в мікрофон, знаєш. Коротше, здавалося, звичайні шкарпетки, але вони трішки незвичайні. Тому що тут кожен пальчик у нас, ну, як в перчатках, знаєш. Типу, зараз у мене оці кабріолети це а-ля варяжки, а тут будуть перчатки. Кожен пальчик буде в своїй іменно тарілочці. Ну, давай затестимо.
А мизинец потерял.
Візичок маленький. Що я можу сказати? Що отут іменно в швах дуже сильно воно, ну, іменно незручно, воно, блядь, даве. Того, що ми кожен пальчик натягували, і він тут іменно. Зато я тепер можу зробити отак. Лайк. Прикинь, яким ти охуєть, коли ти іменно десь так приходиш, розуваєшся, в тебе іменно такі чапа реально.
Ну такая чапа.
Бля, ну, тема прикольна. Ну, мені особисто незручно тим, що мені отут біля мізинця дуже давить. Коротше, незручні. Прикольні, поорать можна, але от мені зараз взагалі некомфортно, того що от оці стики між кожним пальцем дуже сильно іменно давлять.
Ну себе ты их оставишь?
Ні.
Разыграешь.
Розіграємо. До речі, сьогодні 24 число, і у нас же в Телеграмі сьогодні вже були підсумки. І хтось забирає воно в мене. Ось всі товари з минулого випуску. У нас вже є переможець в Телеграм-каналі. І завтра вже буду відправляти. Тож, братва, в цьому випуску ми робимо так само. Посилання на Телеграм є в описі під цим відео. Кому цікаво, беріть участь, там треба просто буде на записі натиснути на одну кнопку, взяти участь і все. І бути підписаним на телеграм-канал. І через тиждень будуть підсумки, і хтось це все забере, кому вони треба. Ну, вже пользуясь случаєм, треба пропіарити вже свій твіч, тому що, братва, стрімлю кожен день, а вас ще не наблюдаю. Не всі вже в мене на стрімах на твічі, тож посилання на твіч теж в описі. І інфа за стріми в телеграм-каналі. Підходя від каси, у нас були шкарпетки, тепер перчаточки. А перчаточки незвичайні, ви зараз в ахуї будете. Ну, не знаю, може не в ахуї, але я таран, коли їх побачив. Коротше, по комплектації у нас є невеличка отверточка. Це, я так розумію, батарейка і ось такі перчаточки. Боксерчик, понял?
<laughs> Намотало бінтики. Так, і що? І тут у нас ось, як ви бачите, конструкція. Тут у нас два невеличких ліхтарика. Тут у нас кнопка on-off. І вони повинні підсвічувати. Типа, не знаю, ти чимось працюєш, нахуй той фонарик, що на лоб чіпляється, ти іменно отак пальчиком собі треба десь підсвітив, там гаєчку відкрутити. Ну, коротше, цікаво, як воно зараз буде працювати, того що у нас перчатки дві, а батарейка одна. Так, окей, відкрутить ми відкрутили. Тепер що треба зняти? Ага. Я хоч би током не в'їбало. Що тут слышиш, усього скотчем приклеєно? Це так і має бути, да?
Что-то Доня не горит.
<laughs> Да, ні, да. Що то ніхуя. Братва, геній на операторі. Дімон викупив, що це була жовта просто запайка, і тут 4 батарейки. <laughs> Так, зараз попробуємо ще раз. Блядь. Що думаєш, отак от?
<laughs> Давай попробуем.
Єбать, ми щас нахімічимо. І так, братва, ми розібралися. Ви що там в коментарях думали, ми не розібралися? Думали, що в нас не вийде, що ми не зможемо розібратися. Та, easy. Блядь, і що я накрутив?
Что?
А куди я його вкручував?
А, так подожди, там еще это вылетело.
А ну, сейчас вырубаем свет. Братан, ты шо, як темно, нихуя не видно, что делать?
<laughs> Что ты так прям знаешь?
Ну от, наприклад, я щось хочу іменно взяти, да?
Да.
Ну все. Ну, перед руками світить прикольно. Ну що я можу сказати? Рекомендую. <laughs> Ну, нормальна тема. Шкарпетки я б не порекомендував, а цьому ставлю лайк. Наступний лот — це у нас чесалка для спини у вигляді такої руки. Так, робимо анбоксинг. В принципі, у мене розтяжки вистачає, щоб почухати, знаєш, собі спину. І, в принципі, я викупаю у багатьох пациків проблема, да, от як мить спину. Ну, в більшості всі просто ото гель на голову, що стікає на спину, то вже охуєнно, де дотягнувся, там помився. Ну, я, в принципі, як бачите, я по всій спині дотягуюсь там. Блін, прикольно, знаєш, що вона така, іменно такі пальчики тут острі, що буде нормально чухати. І вона виїзна у нас.
Ну чешет как, вот если на голую спину.
Охуенно, братан.
<laughs>
Короче, чесалки ставлю лайк. Ну, вона така розбалтана, конечно. Не знаю, надовго її вистачить чи ні, дивлячись, як чухать, як часто у вас спина чухається. Ну, тим не менш.
А пальчики с какого металла там вообще? Ну, гнутся?
Та ну так, ну, не гнуться, ну такі.
Наступна штучка. Це, от, що ви думаєте, що це? Я одразу подумав, що це якийсь брелок. Так, воно повинно якось розкладатися. Коротше, це вообще тема. Протирать, типа, телефон, понял?
О.
Ну, типа, если у тебя телефон залапался, ты именно достаешь эту хуйню <laughs> и протираешь. Мені здається, цією штучкою можна ніхуйово екран собі пошкрябати. А стой, а на що воно тут двохстороннє? А з іншого боку що? І так, ми розібрали цю конструкцію. Коротше, знизу було просто дві отаких, це що, мікрофібри. Така сама, як і з іншого боку, тут зверху була. Під нею у нас така штучка, як поролон, да?
Мгм.
Пінопласт. І як я розумію, воно тут ніяк не фіксується. Це, напевно, на сменку, знаєш. А зверху цей обруч.
Ну а как она будет попадать вообще? А, хотя да, смотри.
Все. Маяч. Чікс. О. І протирає. І так, є у нас такі окуляри. Це не оригінальні, це теж чи з temu, чи откуда. Ну, прикольно виглядають. І так, давай їх залапаємо. Ні, ну типу протереть можна, ну блін. Зручніше ж цією, блін, тряпочкою, ні? Коротше, ну як на мене, хуйня нахуй, ну, не потрібна. Пацанюрики. Коротше, наступний це у нас такий брелок, ми його розпечатали, він був в такій упаковці. Бо я довго не міг зрозуміти, як він працює. Тут думаю, щоб на відео не тупіть, одразу тут почитав інструкцію. Коротше, дуже все легко. Тут є QR-коди для App Store, Google Play, ну, коротше, для Android, для iOS. Встановлюєте приложуху. Далі, тут вже батарейка вставлена, треба було, ну, видірнути просто отакий целофанчик.
Чеку.
Да. Затискаємо кнопочку і все, воно загорається. Коротше, це як трекер, типу, його на ключ можна повішати, щоб, типу, знати, де твої ключі. Або там тваринам на ошейник написано. Ну, коротше, типу, понял. Убежишь куда-то за пару кварталов.
Не, можно проверить, я пару кварталов сейчас дам дёру. Пользу гулять.
А мы проверим, давай?
Да хоть давай, чё?
Давай. Wi-Fi, not Бля, ще це на англійською, я ніхуя не знаю. Ну, мені здається, воно працює. Ось тут ще якісь приколи, ось, бач, теж інструкція, ось. Що на Connect, Bluetooth 4.0. Що такое?
Что, что-то показала?
Да. Короче, а ну давай законнектим, погоди.
А, она не работала, да?
А ну. А ну.
Где ты бегал?
Ну, за машину туда дальше.
Блять, короче, ну я не знаю, хуйня така спорна, того що у цього додатку 1,5 зірочки було в Apple Store. Блять, слышишь, ми вже на этот трекер много інформації дали, так що ми його, походу, никому не відправимо.
Очень много. Я еще побегал там тоже ДБ.
Ні, ну тема уматова, вона працює, але є деякі питання. Ну, в принципі, я б їй поставив лайк.
Ну просто инструкция даже детальная максимально.
Можна? Да, але тут маячики шрифт.
Ну да, момент есть.
Наступний товар IP-камера. Та ні, ну вона маленька, дивись.
Шайба, сука.
Не, ну усё глазок, короче.
Ого, смотри, так это на вебку можно.
Магнит.
Вот это, наверное.
Це магніт? А ну.
А, ну да.
О, да.
Ну, магнит, да.
Нихуя себе.
Это же потайная камера, ну.
<laughs> Магнит.
А, ну короче, ты ее так на скотч клепишь, да? А, ты типа, чтобы девочкам под юбки заглядывать.
Мониторишь.
Вот, ты шо, ты сейчас какой-то тип увидит, по всей школе пораставляет эти, понял?
Или какого-то
Физрук.
медведя берешь обычного.
А, осуждаю.
Да, медведя берешь какую-то игрушку, глаз выкалываешь, понял? И ставишь эту хуйню, где-то так некаешь.
Ага.
Прикинь, хуй кто найдет даже.
Ну, короче, я так розумію, якщо без Wi-Fi, то не вийде. О! Настройка сети прошла успешно. <laughs>
Что в
Тюрьме. Ебать. Ну, конечно, тут да, битрейтик такой себе.
Именно в эдите.
Не, ну допустим, а ну сейчас установим.
А звук включи.
Погоди, так оно пишет стрим. <laughs> Так я еще думаю, что за битрейт, килобит в секунду, понял?
Подожди, может ты потом включил?
Так мы в эфире.
Здорово, здорово.
Бля, я ебу. Зум именно ебанутый. Короче, ну я поставил бы дизлайк, реально. Ну, я думаю, є варіки покраще. І так, наступний у нас отакий маленький коробочок. І в ньому у нас, короче, сигналка. Як написано там в оголошенні, це типа для жіночок, для бабусь. Типа ось такий тамагоча, да? Такий ось котик прикольний. Кнопки, одна просто заглушка, вона натискається, а друга, типа, ось ліхтарик. Ну він, до речі, світить нормально. А ну, Ріносик, вимкни світло. Видно?
Ну, давай на что-то посветим.
Ну, давай, Ріноса, все видно? Тут ще у нас є функція, я так розумію, типу, вона кріпиться або на сумочку, типу, або десь. І в разі екстреної ситуації, наприклад, якщо там на дівчину або до бабусі хтось цей. Ну, коротше, пристає чи ще щось, і треба якось. Стой, не уходи. І треба якось привернути до себе увагу. Тут є така чека.
Ого.
Ебать, оно орёт.
А ну еще раз включи.
Ну реально, аж вуха зводить.
У меня аж барабаны позалаживало.
Да, она прям очень бьет по ушам.
Ну, тема уматова, не знаю. Ну, я б їй поставив би лайк. Реально, ну, типа.
Даже только ради этой фичи, а ну еще раз сделал.
Даже прикол потянуть.
Ну, <laughs> прикол потянуть.
Нормально.
Просто вот это.
И идешь по улице.
Все, хватит, сейчас соседи придут, скажут, что у вас тут, блядь,
Радость.
А, ну да.
машину угоняют на сигнализации или что. Так, наступний у нас екземплярчик. Ви бачите такий пакетик з якимись маленькими, типа як таблетками.
Угу!
Шо?
Да я думал, что я перевернусь. Но я не от товара, я повернул голову на монитор и вижу кьюшку. Q7 Audi, да, oh yeah.
Так, братан, це ж ми на Аризонці сюрприз, мені підписник подарував ще й номера 0909. Ну.
А что, на сюрпризе есть даже такие машинки?
Да, прикинь, та я тільки на ній тепер і гецаю. А ще дивись зараз іменно коробку в спорт. Де як вона на диби встає іменно? На заднє колесо.
Еще и нитрушечка, да, сверху присутствует.
Ну, конечно, нитро, воно 250 уже на спідометрі.
Ай-яй-яй. А что, если я зайду, мне можно какую-то плюшку накинуть, чи не будет плюшек?
Да. Ой, братан, та плюшек буде дофіга. Вся інфа є в описі під цим відео. Гра безкоштовно встановлюється швидко. Граю я на сюрпризі. При реєстрації вводьте мій нікнейм Maki Asher, це вам дасть 1 мільйон на п'ятому рівні. А також мій промокод #bandit, його можна ввести з п'ятого рівня і одразу отримати ще за нього 720 тисяч. Тож, братва, залітайте, стрімую майже кожного дня, в яких ми проводимо челенджі та різні МПшки, в яких ви можете виграти в мене тачки, аксесуари, гроші, донат і так далі. Тож до зустрічі на Arizona Surprise. І так, братанчик, це у нас отакі одноразові, по-моєму, полотенця. Давай пішли у ванну, спробуємо скористатися.
Не понял.
Поход, щоб в тур, поняв. Іменно відкривається одна оця капсулка. І це у нас тепер полотенечко, які можна витереть або руки. Ну, або ще щось. А ну, воно пахне? Ні, вообще без запаха.
Угу.
Ну что и хорошо, будто бы.
Ну просто, типу, як влажна салфетка, знаєш. Ти її намочив, і як вологою серветки там щось протер. Ну і вона просто в чому прикол, вона волога, знаєш. Ну, нормальна тема. Я б поставив би лайк. І вони коштували там щось небагато. І дивись, скільки їх там штук, я не знаю. Наступний товар — це у нас ось такі мильниці. Їх тут три штучки в запайки. Так, беремо зелененьку, відкриваємо її. Ну, це реально прикольно з собою в дорогу взяти, знаєш, чи ще десь. А ну. Ой, воно одразу тає.
Вообще.
Охуєть. Так слышиш, і дохуя, ну, пениться. Маяч. Блін, прикольно, типу, ти зрозумів?
Главное, чтоб мыло.
Вона, типу, так, вообще, як знаєш, на дотик вона як пергамент, братва. От реально, як лист пергамента, отак от, коли з сухими руками. Коротше, ставлю лайк, реально. Я не знаю, скільки їх штук, але тут їх доволі багато. І отак реально з собою, іменно, знаєш, десь зайшов. Буває навіть не у всіх заправках, знаєш, то є мило, буває десь закінчилось. Ти так своє чікс, одну іменно скибочку достав, під водичку, бам. Або в дорогі десь просто взяли то з бутилки, злили, руки витер. Ну, коротше, прикольно, лайк. І так, братва, наступний лот. Для цього вмикаємо тут Це, до речі, перший раз я вимкнув, коли воно дійсно мені треба. <laughs> Ну, цю функцію я навіть забував інколи, що вона тут є. Коротше, і так, що ми маємо? Це, коротше, така установка, щоб голитися вдома. А тут іменно в чому задумка. Є у нас отакий фартух, який на мені, і є дві присоски з крючками. Ось ми бачимо, тут знизу є петельки. Ми вдягаємо один і другий крючочок. І тепер, диви.
<laughs>
Отак от робимо.
Як на родах.
Да. І коротше, як там було намальовано? Ти типу береш машинку і типу або бороду бриш, вона типу по ідеї сюди падає.
Мгм.
Або голову, типу, поняв?
Мгм.
І все, а потім типу ти береш. Ого, блядь, ну да, тут можна проебать отак от. Именно если упадет. Короче, знімаєш оці штучки. І все. І оцю херню якось викидаєш. Але все одно, знаєш, треба, щоб хтось ззаді допоміг розтягнути. Як на мене, дохера геморроя, і мені здається, воно безполезне. Все одно, я впевнений, все волосся не буде тут, щось та повипадає там. Так що, дизлайк. Так, наступний у нас пристрій. Як на мене, максимально безглузда тема. Як ви вже здогадалися, це у нас для тюбіка. Ну, у мене тюбік ще не порожній. Ну, коротше, щоб не робити ось такі рухи, знаєш, там вичавлювати його. Я так розумію, він якось тут вставляється. І після цього починається накруточка.
Ну.
Може так і лишить? <laughs> Бля, ну прикольно, слышиш? А так коли менше половини накрутив чисто. Відкрив.
Мгм.
Ну, тема, блядь, наче і не треба, але і прикольно. Ну, я поставив би їй лайк, адже вона реально дійсно, дивіться, дуже сильно тюбик тут скрутила і вичавила з нього всю пасту.
Так еще смотри, оно место экономит в мусорке еще бонусом.
Ну да.
Взял, закинул, сплошной, да.
Одні плюси. Що, лишать? Ні, давай все одно розіграємо. Хтось з підписників це забере, да.
Все для братвы.
І так, братва. Мега приспособлення. Як ви зрозуміли, це для миття вікон. Так, а отут я ніхуя не зрозумів. Ні інструкції, ніхуя.
А, это вообще имба. Вот это вот так вот. А.
Короче, я понял. Сюда ми заливаємо якийсь моющий з водою. Именно закручуємо. Далі засаджуємо сюди. Що воно? А, все, різьба. О, ні. Все.
Все просто.
Резьба пошла. Так. <laughs> Це у нас так чисто.
Мини, понял, мини-шваброчка такая.
Такой именно пон, чтобы повесить где-то на штанишки. Такой именно хопа, достал револьверчик. Бля, ну я не знаю, будем тестити чи ні. У мене, в принципі, ну, вікна чисті. Маяч. Все помите, все, ну, виглядає охуєнно.
Ну, трет нормально.
Та трьот, ну що тут, просто це.
Матеріал такий, як не пінопласт.
Но если намочить, будет хорошо.
І оця хуйня для вікон, я так розумію, да?
Да.
Щоб розводів не було. Тільки оцей, блядь, спрей тут нахуй не всрался.
Ну, что ты типа пшикаешь и...
А, ну типа отсюда, да?
Да-да.
Ты именно пш-пш-пш и пошел, да?
Да-да.
А потом.
Ну, кстати, прикольно.
О, кстати, зручно, да, реально. Знаєш, що не треба там їбатися з собою дохуя всього. Ти сюди і рідину залив, именно, і вона так чик-чик-чик-чик-чик напшикав. Цим боком треба потер, потім цим, якщо треба. Ну, коротше, я ставлю лайк. Не знаю, наскільки його вистачить. Можливо, просто тупо, що ця штучка може за декілька прибирань вже бути неякісною. І треба буде міняти. А їх там міняти, ну, не було смінки. І це треба просто, можливо, декілька таких штук мати і просто їх міняти. До речі, якщо ти ще не грав на CSFL, то тримай тобі халявний промокодик на кейс. А ще для всіх проходить конкурс на 55 ножів в телеграм-каналі CSFL. Тож приймай участь, фарту тобі, нехай щастить, і вся інфа під відео. І крайній у нас іменно екземплярчик, це така щітка для взуття. Як ви бачите, тут такий механізм з пружинкою. Я розумію, що сюди заливається ну, якісь, блін, якась рідина, типа мила. Ну, чим мити взуття, щось з пенкою іменно. Потім оце все плотно, щільно закривається прорезиненою такою кришечкою. І потім просто на пиптик натискаємо, і у нас звідси повинно виділятися трішечки там того, що ми туди залили. <laughs> Ну і просто потім терти. Що, попробуємо?
Давай.
А когда не делали?
Давай, Максим.
Бля, ну, знаєш, тема вообще нахуй не треба. Ну, от як всі взуття миють? Тазик якийсь, да, чи відро, там ганчірка в тебе і вода з піною. Ти просто береш, витискаєш цю ганчірку і протираєш. Потім, якщо за потреби треба, поміняв воду і все. А тут просто, я не знаю, це їбатні піздець.
Бля, ну, он именно плюется просто. Даже не плюется, он вытекает.
Короче, хуйта. Ну, именно оцей функціонал, що тут запатентований з цим пиптиком, я його просто давлю, бачите, а воно просто воно сить, блядь, і все. Я б поставив би дизлайк. Зручніше було просто взяти ганчірку, блядь, і тазик з милом і помить. На цьому відео завершується, братва. Обов'язково підпишіться на мій Instagram, буду дуже вдячний. І напишіть в коментарях, якщо щось було не так. Ми всі коментарі читаємо і хочемо довести наші відео до ідеалу, щоб ви їх дивилися з кайфом, кайфували, отримали насолодження, якусь, можливо, корисну інформацію та піднімали собі настрій. Всім гарного дня, вечора та всього найкращого. Краба і до зустрічі в нових відео.